Я пропоную на рахунок червня поговорити нам після 25 числа, тому що зараз зміна енергії і є вибір по тих подіях. Тому, якщо ми раніше могли спрогнозувати, наприклад, там в квітні, що буде в травні, чіткі дати, небезпеку, що буде зараз, считати це, ну, як я зі свого боку говорю, да, це дуже важко і нереально. Потрібно почекати зараз, поки пройде ця трансформація. А ми з вами, Мар'яночко, впевнена, що з понеділка вже обов'язково зустрінемося і тоді вже зможемо чітко, щоб не вводити людей в оману, подивитися, що ж принесе нам червень. Ну, дивіться, от мені йде четвірка мечів і вісьмірка мечів. Тобто так, є якийсь рівень підвищення мобілізації, але, дивіться, не розкриті по магу події, які зараз змінять повністю ситуацію. Тут іде по дьяволу певна така провокація. Але, дивіться, п'ятірка пентаклів і рівновага. Тобто це дві такі дуже цікаві карти, які кажуть, що не варто боятися і панікувати від того, що ми чуємо. Така інформація має місце, тому що тут є певні основи по дьяволу, певне підґрунтя. Тому, правда, я б не хвилювалася, змінюються часи, от правда. І взагалі, якщо чесно, я бачу на початку літа, я це вже говорила, відміну примусової мобілізації. Кажу ще раз, потерпіть, мої ріднесенькі, зараз хід подій абсолютно кардинально зміниться. Він уже змінився, просто це зараз відкриється. От по магу я бачу. Тож, мої хороші, не хвилюйтеся. Бачите, тут йде знову карта місяця і карта смерті. Тобто трансформація, зміна, вона зараз ще прихована. Тут чітко видно по картах, але найближчим часом ми це побачимо, нам це відкриється. Мої рідні, не варто зараз панікувати. І, до речі, зараз, от буквально до 25 числа, не так багато часу лишилося, 3 дні фактично, ми остаточно здійснимо перехід, якби в інший вимір по енергіях. І саме зараз від цього переходу залежить те, яким буде наше життя, не те, що подальший рік-два, а подальші десятиліття. Тому що зараз, відкрию вам таку таємницю, кожна, дивіться, зараз не діють практики, ритуали, зараз не діють церемоніальна магія, ритуальна магія. Зараз енергії працюють так, зараз магія, і вона завжди була, просто вона завжди була прихована, є в кожній людині, в кожній. Повірте, навіть яка ніколи не була дотична до магії. І якщо ти відкриваєш собі цю магію, якщо дозволяєш циркулювати енергіям зверху вниз через вас, то ви можете не звертатись ні до яких практиків, а самостійно Самостійно, мої рідненькі, формувати свою реальність такою, якою її бажаєте бачити. Я дала вам невеличку підказку, як можна це зробити, але це можна зробити тільки до 25 числа. Якщо, Мар'яночка, ви не проти, я дам посилання на цю підказку. Якщо розмістите в описі цього відео, буду вдячно. Хто має вуха, той почує. Кому воно відгукнеться і йокнеться, той відкриє, прочитає і, якщо йому потрібно, то здійснить цей перехід. Ну, дивіться, наразі, можливо, пан Залужний мав на увазі наразі, що це сьогодні-завтра, розумієте? Наразі це якби тут і зараз. Давайте глянемо, що скажуть нам карти. Дивіться, поступово, поступово. Тут король Пентаклів, це завжди про ресурс і сонце. Ресурс на нашу користь, тобто те, що по праву, по тузу жезлів належить тільки нам, розумієте? Але так як я бачила зараз уже, і повірте мені, я спілкуюся з людьми, які там захищають наші кордони, нашу незалежність, і дійсно вже є от така інформація, там вони ж бачать, що відбувається. Поверне вражина нам Херсонську і Запорізьку області. Чому пан Залужний мав на увазі, можливо, що наразі? Тому що Луганську і Донецьку області, бачите, король жезлів, ми будемо повертати силою, так як я бачила кінець цього року, початок наступного. Чому неможливий там 91-й, 2022, тому що є питання з Кримом. Так, безумовно, Крим – це Україна, але я бачила, що Крим чекає війна. Це не можна було считати навіть місяць тому, але зараз я це бачу. В Крим будуть повертатися, корінний буде повертатися народ, якого виганяли, якого виживали, знищували на його ж землях. І зараз, розумієте, такий досить кармічний час. І тому з Кримом дуже цікава історія. Ще раз нагадаю, Крим – це Україна. Але за це треба буде боротися. І Крим чекають дійсно дуже великі зміни. Не буде там уже такого затища. Зараз тільки затихне в нас, розпочнеться в Криму. Тому тут, можливо, саме спираючись на ці такі факти, здогади, аналізи, пан Залужний і зробив ось таку заяву. І тут є в його словах правда, але от дивіться, по Верховній Жриці ми отримаємо те, що є наше тоді, коли прийде час. Воно все буде поступово, але не так довго. Я не бачу, так як бачать аналітики, що це буде роками, там 5 років, 7. Ні, це буквально там рік-півтора.
Але це, ну, знаєте, не такий вже й довгий період для того, щоб повернути своє. Мої ріднесенькі, я не раз, хто дивиться мене, казала, не очікуйте того, що ми будемо жити як у 91-му році чи в 22-му році. Але це й неможливо, маючи такого сусіда, вони називають нас братами. Але це жахливі сусіди. Не буде такого уставу, як був раніше в Україні. Не варто цього очікувати, не всім буде це подобатися, тому що прийдеться змінюватися, прийдеться змінювати закони, робити якісь реформи. Але, не дивлячись на те, що спочатку це буде викликати певний супротив, навіть через те, мої ріднесенькі, що, ну, психіці важко буде перелаштуватися, мої хороші, повірте, для нас це найкраще. Потрібно змінюватись. Ні світ, ні Україна більше ніколи не буде таким, як були раніше. А я вам зараз, мої хороші, скажу, чого вони бояться. Тут такі цікаві карти: король мечів і королева чаш. Дивіться, ми як помінялися місцями. Коли ми були жертвою, вони агресором, так? Тому що ми не були підготовлені, ми не очікували. Зараз все помінялося місцями, розумієте? І те, що я бачила, чому вони це стали робити? Не лише через атаку, через нальоти дронів. Тут дуже цікаво, прислухайтеся. Розмова, яка відбулася, Зеленський, Трамп, Путін, Трамп. Зараз її висвітлюють по-різному, ці розмови так губляться в здогадках, але я вам трошки призакрию, кажу, <laughs> привідкрию вам завісу. Пам'ятаєте, що спочатку Трамп мав подзвонити Путіну, потім Зеленському, але зробив навпаки. Путін хотів і всім казав в своїх ЗМІ, що як вони гарно там поговорили, все так добре по іменах називали, але після цього почав посилювати оборону ППО. А знаєте чому? Я відкрию вам секрет. Тому що Зеленський, вибачте, Трамп сказав Зеленському, що якщо Путін не дотримається певних дедлайнів, умов і тиску, нам дається дозвіл бити по рашці повноцінно. А Путін не дуже хоче його дотримуватися. Але бачите, так розмова пройшла добре-добре і бистро, швиденько ми посилюємо ППО, говоримо про якісь буферні сірі зони. Збіг? Не думаю. О, дивіться, перші карти, які випадають, це сила і це сонце. Тобто він хоче справді напрацювати власну силу для, по карті зірка, досягнення певних цілей, які, як ми бачимо по дев'ятці чаш, йому не вдалося досягти за ось ці більше як 3 роки. І я би сказала навіть і не 3 роки, і не 10, тому що оцей руський мір, нам внідряли із самого початку нашої незалежності. Але що я бачу далі по розкладу? Дійсно, король мечів, він падає як король мечів, тобто наш ворог, який має плани, який має задумки і який по тузу пентаклів підтягує певний ресурс. Але ви знаєте, що я зараз ще бачу по розкладу і по його завершенню? Він уже наче загнаний звір в клітці. Так, зараз я дуже багато чую там і від експертів, від інших різних людей, що справді наш ворог планує повторний наступ. Хтось говорить про повторний наступ на літо, хтось говорить про повторний наступ на осінь. Що хочу сказати особисто від себе. Дійсно, ворог його планує, планує, і це правда, підтягує ресурс, і це правда. Але, дивіться, завершується розклад картою рівноваги. І що я хочу вам сказати на рахунок цього? Якщо це так, і це підтверджується мої бачення тим, що я не бачу повторного наступу не восени, не влітку. Не те, щоб ворог його не планував, ні. Просто йому не вдасться здійснити свій намір. Тим більше зараз події зміняться дуже швидко, вони вже змінилися безповоротно. І саме ці події не дозволять, ще раз повторюся, ворогу здійснити свій жахливий намір. Тож, мої хороші, мої ріднесенькі, не варто хвилюватися, повірте мені, все те, що зараз має бути, уже не змінити. Все так, ворог могутній, ворог ще робить ці останні потуги, хоче якось прорватися вперед, б'є по цивільним об'єктам більше і більше, по наших містах, по наших областях, б'є по автобусах. Але, наголошу, це останні потуги ворога у цій війні. Повірте мені, мої хороші. Далі уже буде йти процес, звичайно, його подолати не так легко, але далі буде йти процес просто подолання ворога, знищення ворога, знищення такої держави, як Рашка, яка впаде в ту ж яму, яку копала нам, яка буде просто розірвана на частини. Тому що на це наш ворог заслужив. Дивіться, король мечів і обнулення, він розуміє, що він втрачає силу, розумієте? Це швидше всього від безсилля.
По правосуддю він рахує, що це якби законно. Але, дивіться, карта башти, тобто йому не вдасться здійснити і тут свої плани. Він так само хоче якби відтягнути час, накопичити силу. Бачите, знову карта сили. Йому не вдасться це зробити, тому що закривається розклад дев'яткою жезлів, шестіркою жезлів, тобто невдала спроба. Чи варто людям звідти виїжджати? Як ви кажете, правильно, Мар'яночка, кудись тікати, кудись бігти? Давайте подивимося, чи варто людям. Обнулення. Шестірка пентаклів, трійка жезлів. Дивіться, одні такі малі аркани. Ну, правда, я б не радила, тому що загрози я не бачу. Ми бачимо зараз, що якби нашими силами, нашою владою, ось там, де дійсно є небезпека, евакуюють людей, ну, де є постійні обстріли, да, де ворог гатить, де є небезпека для людей, там справді їх евакуюють. Але на рахунок того, що каже цей старий маразматик, що він там буде <clears throat> щось робити і створювати, я не бачу от саме на цих територіях загрози та небезпеки для людей. Тому, от правда, якщо у вас немає такого, знаєте, тому що в кожного свій поріг стресостійкості, люди, які вже там живуть, вони справді, так як і ми, кожен, знаєте, в своєму регіоні звик, як це не дивно говорити, до свого рівня стресу. І тому, от правда, якщо у вас рівень стресу і ви нормально це переносите, я, от правда, не рекомендую покидати свою землю. Тим більше зараз іде час великого переналаштування, коли зараз треба нам буде вчитися, як би це не дивно не звучало, виходити із війни. Ми заходили в неї важко, але, як не дивно, виходити якби морально виходити з цього буде ще значно важче. Зараз я також працюю з силами, дуже багато розробляю різних таких, от, знаєте, методик, практик, які допоможуть людям, будуть допомагати людям виходити з цього стану, боротися з посттравматичним синдромом. Так, можливо, знаєте, кажуть, що магія, езотерика – це якби не ті методи, завдяки яким можна це робити. Але я хочу заперечити, що це не так, тому що ми зараз живемо якби в час, в еру Водолія, коли так потрібно об'єднувати і методи наукові, такі як психотерапія, так, от, і методи більш наукові, і методи духовні. Якщо це використовувати в комплексі, то ми разом здолаємо цей стрес, вийдемо з цього стану і нарешті прийдемо до тої гармонії з собою, з зовнішнім світом, щоб побудувати своє життя щасливо на нашій вже вільній від вражині землі.
Десятка мечів, королева мечів, тобто однозначно так, тому що тут уже мечі випадають не зі сторони нашого ворога, а з нашої сторони. І дивіться, що я бачу. Спочатку по десятці мечів це такі от атаки дронами, а далі ми матимемо дозвіл вдарити чимось сильнішим по рашці, в тому числі по Москві. І це, мої хороші, не тільки дрони. І ми маємо цей ресурс, ми маємо чим бити. Питання тільки в тому, що ми, якби країна, яка все ж таки не робить, не діє хаотично, так як наш ворог. Але, бачите, тут карта мага, яка цікава, там, де Мойсей стоїть із табличками, на яких є закони, правила, які йому дав Бог, так? І що це означає? Що таким незвичайним, дивовижним чином ми також матимемо цей дозвіл. І обов'язково, мої рідні, ним скористаємося. Тому що, дивіться, по тузу мечів нашими руками має бути знищена рашка.